Як кажуть у нас в Римі, всім чао! Ваш покірний раб, тобто блогер, зробив те, що зазвичай буває тільки в кіно. Адекватний дуче відновлює Римську імперію. В Хоті так прийнято, що Італія хоче мажор, але й всі випускають. Ось Греція, Ефіопія, Франція. Ну і навіть також так буває. Я ж спробую виправити ситуацію і зробити нашого дуче Цезаря. Поки ви знаходитесь на стадії заперечення, можете зняти стрес, поставивши лайк цьому відео, обов'язково на канал підписатися і настрочити якийсь кайфовий комент. Поїхали. Під час проходження можна виконати ось ті досягнення. З ачівками на папу все те ж саме, але замість нашого великого вам треба просто обрати папу. Жартів про папу не буде, ось вам одна смішна картинка. Починається наша катка, звісно, з наших улюблених друзів. Єдине, що я вам можу тут порадити, це привести всю свою армію і авіацію, і так сказати.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Ну і звісно, більше м'ясних штурмів. Поки у нас йде війна, треба на першу політику оформити війну на Малайзію. Ну і все, готово. І у вас може з'явитися питання, як Італія її Британію може дістати тут? А все просто, абузимо діда на альянс і прохід військ у Австрії, щоб наші легіони не почали помирати при висадці. В той момент, коли наші морські котики вже пливуть повертати в імперію Британію, наш дуче, тобто я, придумав, як разом з англосаксами захопити і ось ці країни. Оголошуємо усім війну, а вони в свою чергу вступають в союзники. А так як Британія в нас єдина велика держава в альянсі, корабель піде на дно разом з її капітаном. Після анексії союзників проводимо СВО по денацифікації Австрії, а також готуємось на війну проти Індонезії, яку гарантять вже інші наші сусіди – французи. Югославс трішки повірили в себе. Ну нічого, ми до них ще повернемось. І тут я вирішив ще напасти на Данію. Чому? А просто тому, що можу. Я знаю, чи є сенс це робити взагалі на цьому етапі гри, бо мені трішки прийшлось повозитися, але, як то кажуть,
Вообще похую.
Франція, звісно, ну як і завжди, не дуже то хотіла й перемагати, тому ще одна успішна кампанія для мене. Якщо ви мене спитаєте, звідки в мене вистачає гвинтівок на гарнізони, операції і ще найм нових військ, то я вам відповім – не вистачає. Просто наші війська давно вже перейшли на більш ефективні та сучасні методи війни – молитви та палки. Наступна країна, яка випала нам на колесі, це Югославія. Ви ж пам'ятаєте, що вона нам відмовила віддавати клаптик землі?
И два раба.
Ось у нас лишилася ціль війни тут. Але також ми зможемо підкорити ще і Чехословаччину, яка її гарантить, тим самим повністю ослабивши нашого Адольфа.
Чехословакия, она такая тварь!
Якщо у вас є можливість, підтримайте мене, будь ласка, на BuyMeACoffee. Це буде мотивувати мене робити більш кайфовий контент. Дякую. Якщо вам цікаво, на фоні ще десь капітулювала Данія.
Війна з чехами була такою ж легкою, як і всі війни перед цим. Ну хто б сумнівався. Наступною нашою легітимною ціллю стала країна свободи, демократії, морозиво за п'ять А. Це не про них. Ну да ладно. Ну, коротше, Великі Американські Штати. Скорочено ваш, тобто наш.
Няш, мяш.
А Крим наш. Хто думає так само, ставте лайки. Сказати мені, що я не знаю, як коментувати цю війну з Америкою, це нічого не сказати. Ну, ви подивіться на цю кількість дивізій на кордоні. Ну.
Been fighting so long and so hard that they don't know what the fuck they're doing. Do you understand that?
Блядь.
Томити вас до готової війни я не став, і тільки на конференції помітив причину такої кількості дивізій. Але навіть так, все дісталося нам. Ну і тепер думайте, хто тут.
Лох.
Після повернення у Європу в нас тут лишилося трішки, знаєте, таке делікатне питання. Ось з ним. Але я хочу до цього ще зробити Мареностріум. Боже мій, що б воно не означало. Ага, ясно. Саме це я і хочу зробити. Загалом, для цього потрібна тільки Іспанія. Тому вриваємось з двох ніг, благо в нас є хоча б гвинтівки. Тому проблем у вас точно тут не буде. Тому після перемоги над Іспанією ми урочисто натискаємо цю кнопку. Маре Ностр... Ностр... На... Нас... Римська імперія, коротше. Вось. Дивіться, який в нас дуче. Він тепер Август. І країна чомусь почервоніла. Ну да ладно. Ну і на цьому етапі вам вже повинно бути пофіг на різних усатих диктаторів. Особливо, коли у вас багатомільйонний резерв, який можна отримати, націоналізуючи провки через рішення. А для того, щоб захопити СРСР і Німеччину, вам вистачить спочатку два фельдмаршали повністю укомплектованих, а потім три. Ну і завжди робіть колобки, це важливо. Дуже. Перед тим, як йти на СРСР, захопіть Польщу і бажано, це прям в ідеалі, Прибалтику. Тому я не бачу сенсу тягнути наше відео далі. Римську імперію ми з вами зробили, а проблем принизити, повірте, всіх інших у вас точно не буде. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть ваші пропозиції на майбутнє відео, або просто щось пишіть. До нових зустрічей. Чао!